Ранок добрий, друзі. Коротше, <clears throat> знову повернулася жара. Короп щось мовчить. Вирішив я на спінінг походить покидати. О, значить, що у мене сьогодні в планах? В планах розловити, попробувати нові форми, які я позамовляв по силікону, повідливав нові силікони. Йоп, туди йдеться, якийсь срач оставляють. Ну, коротше, про силікон. Замовив я нові форми, повідливав новий силікон і буду тестувати. І так, як у нас зараз жара, хоча воно оказалось ніфіга зараз не жарко. На світанку досить прохладно. Я двигаюся до дамби. До дамби он туди, як бачите, от туди я двигаюся. Хочу упіймати судака. Розловити, принаймні, попитатися. О, буду ловити. Я припускаю, то, що вода нагрівається досить швидко. На мілині риба, більш за все, що мені кажеться, її там не буде, але судак, щука крупна, я думаю, що на глибині буде, бо там більш-менш прохладніше. Тому буду пробувати там ловити. Поїхали. Догрібатися, йолки-палки. Ай, лала. Опа, перший удар був судачий. От вам перша клювака. От так от. А ну, покажись. Ой, як даве хорошо. Щось в мене катушка підпискує. Хто це у нас тут такий? Судачок. Подбородочком надавив. От так от. Невеличкий, гарненький судачок. Ну, без удара сів. Оба! Да, з останнього разу, коли я тут був, судаки підросли трохи. Бачите, як. Опа. Є. От такий красавчик. О. Красота. Біжи. Ух, як пішов. Ну, судак є. Так, ну це в мене, дивіться, яка штука виходить. Значить, був останній раз на рибалці. На річці з великою течією у мене стояло 20 грам і отака от приманка.
Двохкольоровочка. Це була стрикоза, але я їй лапки повідривав <laughs> і вийшов такий джавастик. Тому те, що маємо, те маємо. Зараз ще разок я шмаляну в ті края. О, і поставлю меншу вагу, десь грам 16 і більш яскраву приманку. Чому саме яскраву приманку? Тому що дивіться, яка вода ужасна. Просто ужасна. І мені здається, що треба кислоту. От чогось я так думаю. А там хто його знав. Так, є. Ну, коротше, з цим ділом ми з вами закінчили. Ми вже зрозуміли, що риба у нас з вами тут є. На кука не дивіться, він сьогодні використовуватися у мене не буде. Так. <clears throat> Дивіться, знімаю цю штуку, знімаю груз. О, беру вагу 16 грам. Поки що. До речі, вольфрам я тут використовувати не буду, тому що боюся, що гайка моєму вольфраму буде. Так. Відкриваю таку чарівну коробочку і беру кислоту. Ось що я хотів сьогодні попробувати. Ось таких от звірів. О, беру кислоту, лайм і зараз будемо пробувати садити судака на кислоту. Що ми далі робимо? Треба подивитися, що в мене залишилися штопори оті, чи як вони там називаються. Блін, ну тут такі у мене вони здорові. От така штука. Ого. Ну нічого. Паучок, терпи, терпи, в тебе все вийде. О, оце одна з нових моїх форм, яка, я думаю, буде ловити непогано. Отак от вкручуємо. Хоба. Є. І так, беремо трійничок і отак вставляємо сюди. Ага, не вийшло. Дуже великий. От так от. О, беремо наш груз 16 грам. І отак от вставляємо з вами. І ось маємо з вами ось таку цікаву приманку. Ну, зараз попробуємо, що вона нам скаже. О, дуже цікаво, дуже цікаво. На 16 грамах. 20 грам тут багато. Ну, польот так собі, я вам скажу, трошечки розкручує, але можна кидати. Ну і поїхали пробувати. Ну, да, 16 грам уже комфортно.
Так, щось отам біля деревини є. І не зрозуміло по таке, що там є. Але щось даве, придавлює. Можливо, це судак. А можливо, там карасі стоять. Може і таке бути. О. Але біля деревини, на кромці, як би сказати, отих ветей щось присутствує. Ну, я вирішив з другої сторони попробувати кинути, подивитися, що воно скаже. Але воно щось нічого не сказало. Обірватися як би теж дуже сильно зараз не хочеться. У мене мало приманок. О, отак я кидаю, воно там падає, упало. Ну, я вам скажу, до дамби там і 16 грам багато. Можливо, треба меншу вагу. О, грам 12-10, і воно буде краще. Опа, удар, судак. Да, там судаки стоять, я вам скажу. Ну, от. Але із-за того, що дуже велика вага, я думаю, воно не хоче. Не може. Хоче, але не може, не знаю. Важко сказати. Треба зменшити вагу грам до 10. І я думаю, більш цікавіше буде. От. Ну, я зараз поки на 16 грамах посижу. От, в різні точки пошмаляю, а потім я поставлю 10 грам і подивимося, що воно нам скаже. Коротше, все, шабашу, окунь з'їв. І таке буває час від часу. Паучок прийшовся до смаку. Ну, то, коль така ситуація, значить, що роблю? Беру, ставлю 12 грам і шмаляю такий ж самий паучок. Go. Ось вам і результат. Судачок гепнув. Ну так от. Ага, так просто не витягнуть. Приятненько, нічого не скажеш. Дивіться, поставив уже 10 грам. Зараз ми його відпустимо. Біжи. Опа. О.
Поставив 10 грам, і вже така хороша плюшка була. Ой, що в мене тут? Ага, о. Гарна така плюшечка. І судачок гепнув. Ну, як його тут, боженька, що тут в мене произошло? О. Короче, тут в мене якийсь бардак. О. О, все, виставив. О, та вже й силикон порваний, я не знаю, видно, не видно. Хорошо порваний. Отлично. Так, ну що ж. РАЧОК-ПАУЧОК в кислоті працює, як бачите. Скоро підемо інший колір пробувати. Темненький якийсь. Ну, хочеться здалеку витягнути. Коротше, якусь карчу я зацепив. А, вона і невелика, вона просто некомфортно йде. Головне, що вона тут зараз ще й не обірвалася. Опа. А на глей то не хочеться ставати на ту глину. Бо як станеш і поїдеш. Опа, є. Ну то хорош, хорош улов, я вам скажу. Вау, клас. Мені сподобалось. Емоції те, що треба. О. Ну що ж, улови йдуть непогано, непогано. Як бачите, на 12 грамах, я вам скажу, результата більше. Ну, ми не включаємо те, що я деревину впіймав, але вже на 12 грамах я відчуваю багато інших таких ударчиків, вже відчувається, окушки б'ють, от, воно більш так літає, більше парить, ніж це було там 20 грам, ніж 16 грам. А там хто його зна. О, ну, поки що на 12 грамах результат, я дивлюсь, краще.
Ну, це, мабуть, вже окушок підсів. А ні, мелкий судачок, як бачите, знову у бережку підсів. От так от. А я думав, окушок теребнув, так от ти босічка така, біжи. О. Ну, поки що гарних судаків не попадалось. Можливо, треба ставити більш крупну приманку, але я все ж хочу поки що погратися саме ось цими рачками. Так, ще пару закидів на лайм і перейдемо на більш другий колір пробувати щось. От. Думаю, на темний. Ну, поїхали. О! Не, от так от. Відкусили. І отут, воно недалеко, це де ота кромка дерева випирає, десь отут щось є. Ну, або це маленький судачок, або це окушок, який ковтнуть не може. А там хто його зна. Так, це у нас 12 грам. Дивіться, знімаю і одіваю зараз, мабуть, шартрес. Хватить нам лайма убивати. О, так. Такий же самий ровно паучок, як бачите, РАЧОК-ПАУЧОК, але в кольорі шартрес. Так, не знаю, упіймаємо, не упіймаємо, але я думаю, що упіймаємо. Блін, у мене оця, звісно, крутілка огромна дуже для нього. В паучка аж попу розриває, коли я його закручую. Ну, немає в мене мелких. Або треба використовувати, ставити двійник, щоб було good. Ну, як-то не хочеться двійник ставити. Так, і давайте цей раз одягнемо, це у нас 12 грам. Одягнемо з вами, давайте 10 грам, щоб ще парусніша була приманочка. Так, от так от. Оп. На 10 грамах от така приманочка. Ну, подивимось, подивимось зараз, що буде. Я думаю, кислота зараз персик. Конечно, аеродинаміка, ну так себе. Не скажу, що хорошо.
О, ну 10 грам можна йти в одну ступеньку. Звісно, коли дві ступеньки робите, о, вище підкидує. Коли одна ступенька йде, тоді ви більше дно проходите і більш ймовірніше попасти до судака. Бо при одному обороті зальот там, ну, в моїй ситуації 80 см плюс-мінус, а коли 2, то це вже метр 60 залітає. Так, дивіться, на шартрес щось особо реакції немає. Так, хоч на дереві, на дереві. Так, ой, все, з дерева зліз. На шартрес особо реакції у нас немає. О. І поставив ж 10 грам. І тут питаннячко, або це 10 грам не нравиться їй, або шартрес. Так. Так, дивіться, на 10 грамах щось не дуже шартрес. Давайте поставимо з вами 12 грам. Ні, які 12? Давайте 14 грам поставимо з вами. Так, <clears throat> 14 грам поставив. От так от. Подивимось, що нам він скаже на 14 грамах. Мені кажеться, банально воно просто не гупа, тому і на 10 грамах результату не було. А зараз буде гупати, я так думаю, чомусь. І буде результат. Ну, зараз подивимось. Ну, і на 14 грамах немає ніякого руху. Можливо, дійсно не до вподоби сьогодні їй шартрес. Зараз що буду робити? Зараз витягую це все діло. І для розуміння зараз одягну лайм. Подивитися, чи буде реакція на лайм на 14 грамах. От так, а зараз що ми робимо, дивіться, знімаємо. О, це все діло. Можливо, дійсно, просто банально не хоче їсти шартрес. От так от беру, одягаю це все діло. Вже сонечко трошки піднімається. Відчувається тепло. Так, о. Так, беру трійничок свій, отак от всунув в попу паучка-рачка.
От так от. І пішліть пробувати шмантелять. А ну буде діло на лайм чи не буде? Оце мене ж розпирає цікавість. От так от гепнуло. Оце таке як невеличкий судачок або щучка. Мабуть, щучка невеличка, мені так кажеться. Грам на 200. Ну так-то приємно гепнуло, я вам скажу. Ось вам і... А, судачок. Ні, щучка, щучка невеличка. Ось і лайм. Лайм працює. Так, родная. Ай, як я тебе не люблю. О, жабра вирвана. Ну, прости, родная. Я думаю, у неї все вийде. Ось такий лайм. Це може чого судак і затих, бо щука зайшла. О. Ну, приємно, приємно, я вам скажу, звісно. Звісно, це все діло гарно йде. От, ну, зараз будемо пробувати другий колір. Ще щас, зараз разочок кину. І попробуємо білий поставити. Білий — це такий колір, що універсальний. Багато хто білий колір обходить стороною. Але насправді білий колір — це такий колір гарний, що я вам передати не можу. От то покльовка була на білий. І змінив я трохи тактику. Значить, о, опять, опять, ну от відчуваю удари. Можливо, це зараз пішли маленькі окушки. Маленькі окушки хапають, але перед цим була звіздюліна крепка саме судака. Судачий удар був. От, і змінив тактику, замість двох оборотів, пауза, почав робити оборот, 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 два оборота. І сразу таку звіздюліну хорошу вихватив. Ух. От так от. Ось вам і результат. І хто це у нас? Пан Щупак. Знову. Ну, ой, ковтнув все в корінь. Йоханий бабай. Ці щупачки. Зараз попробую ще й дістати. Це все діло з нього. Да, дивлюся, щука тут полюбляє трохи білий колір.
Ох, як ковтнуло. Є. Ну що ж, білий працює, як бачимо. Шартрес не хоче, а білий працює. Так, добре. Зараз ще пару раз білим кинемо і перейдемо на темний колір. От так от. І золото працює, але покльовки навіть не відчув, нічого такого. Ух. <clears throat> Йоханий бабай. Гепнула вона, не гепнула, не знаю, але нічого я не відчув. За самий краєшок схопила. Боже, така худенька. Ужас якийсь. І щось такі шнурки всі в один в один. Ну, але відпрацювало золото. Поставив я темну приманочку, першу темну. І відразу відпрацювало у мене золотце. Непогано. Непогано. Коротше, флюр у мене вже тут такий покоцаний, що ще пару раз це треба буде його замінювати, бо не витримає скоро. Ну, от бачите, темні також працюють, але частота покльовок, я вам скажу, на кислоту більша гораздо, ніж на темну. Така ось в мене є приманочка, темненька, темний фіолет. Попробуємо її, що вона нам скаже. О, до речі, вітерець піднявся, це є добре. Але в мене таке відчуття, що з темними приманками буде повна біда. Але не факт, все ж таки сонечко піднялося, то можливо з темними приманками такої біди й не буде, але все може бути. Ну, поки що кислота саме краще себе показує. От так от. Щось було. Ну що ж, закінчив я з цими рачками на сьогодні. Результати по рачкам працюють. Є таке діло, значить. Саме краще, як на мене, відпрацював лимон. Ось він мені подарив судаків.
Потім хорошо відпрацював білий. На білий вже пішли брати щуки, золото щуки теж брати, судака вже я не бачу. І поставив в кінці темний. Ось темний цей, відчуваю, щось є, але не зрозуміло, що таке, як будто окушок довбе його. А там насправді хто його зна, що до чого. Рачки-паучки гарно себе показали. Сама робоча вага була 12 грам. О, в принципі, я задоволений. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.